Вітаю, друзі! <clears throat> Четверта серія із багатосерійного серіалу "Перебираю банкноти на наявність цікавих номерів". Огонь. Так, фокус. Фокус-покус, ти де? Три дев'ятки. Так, що тут три вісімки, три одинички, три шістки, чотири трійки, да? Угу. Три. Так, щось тут. Щось має бути. Три двійки. Ось щас щось висипе. Ну, а ну. Три вісімки, щось тут вообще. Ну, давай, давай. Цып, цып, цып. Ну, гарний номерок. Come on. Так. Та що ми в салі якомусь банкноти, блін. Десь завертав шматок салка. Так, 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 що це тут три шістки? Три сімки, для тополя, так, так, так. Три дев'ятки, три сімки. Так. 2013. 13. Да, старих банкнот, бачите, взагалі вже майже не трапляються. Так, три нулі, три трійки. Так, що тут нічого такого. Чотири п'ятірки. Чотири одинички. Так, так, так. Так, що там по шісткам? Три, чотири шістки. Нолі, дев'ятки.
4 вісімки, 4 багато, бачите, трапляються. Так. Перша <clears throat> в холосту. Їдемо далі. Next bundle. Так, що тут у нас? 4 четвірки, старт. Угу. Так, нічого цікавого. Тин-дирин-дирин, тин-дирин-дирин. Так. О, дивіться, які 4 трійки. 4 сімки. 13 рік. Така не потрібна. Ні, ну от мені от щось здається, що на деяких банкнотах якийсь шрифт тонкий. Що оцей, наче тонший, ніж цей. Чи кажеться, може, перехреститись потрібно. Та й перестане <clears throat> маритись мені. Так, їдемо далі. Їдемо далі, їдемо далі. 4 двійки. Всяке разне. 2013 така начебто неплоха. Ладно. Да, щось такі пачечки жиденькі. 552, 332. Пісненькі пачки. Нічого цікавого. Може, в останній щось там мене порадує. Потішить, а не порадує. Так. Пуста. І третя пачечка. Робимо ставки, шановні. Буде тут щось цікаве чи не буде.
Так, поки що голий Вася. Нічого цікавого. І 23-го року теж якось рідко трапляються бони, банкноти. В основному 21 рік. Їдемо, їдемо. Так. Ну-ну. Ну-ну-ну. Так. О, 2005. Це потрібно переглянути. 2005 рік. Так, 4 одинички. 651,09. Так, що тут у нас? Три двійки, три четвірки. Не цікаво. Їдемо, їдемо, так куди? Да. Закінчились номерки. Ну нічого. Наступного разу обов'язково щось випаде. Опа. А ну що тут з ріком народження? Це як у нас тут? Шкода. 5, 62 або 56 друге. Ні. Не виходить. Так, з цих трьох пачок результата 0. Просто 2005 року. Підстаркувата якби банкнота, подивлюсь. Можливо, серія буде потрібна. Коротше, результат "Голий Вася" називається. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.